Машини погорільці. У Сумах у Великодню ніч згоріли автівки. Близько третьої ночі горіли машини у дворі будинку по вулиці Заливна, одинадцять. Першою загорілася Б М В Ікс один. Далі вогонь поширився на автівки, які стояли поруч – Фіат Добло та Сузукі Ес Ікс чотири. Дві машини повністю знищені вогнем, третя значно пошкоджена. Очевидці розповідають, чули вибухи, які привернули їхню увагу. І тієї ж доби близько п'ятої ранку у дворі будинку по вулиці Ес Ка Де один спалили Тойоту Ауріс.
Всі іномарки були припарковані біля будинків, знаходились не на охороняємих автостоянках. По факту навмисного знищення або пошкодження майна в міліції розпочали кримінальне провадження і зараз вживають оперативних заходів, спрямованих на розшук зловмисників, які скоїли ці підпали.
Нагадаємо, за останній час підпали автівок в обласному центрі почастішали. Два тижні тому вогнем знищено авто одного з місцевих адвокатів.
Запросе, кто конкретно, то кто писал заявление, это тоже чем дійсно слідчим вже.
А до того невідомі спалили машину активіста з числа підприємців Сум, які увійшли до споживчого товариства «Майбутнє».